Навчаючись в коледжі 4 роки, студенти отримують повну загальносередню освіту та здобувають статус кваліфікованого молодшого спеціаліста. Цьогоріч такі дипломи отримали 64 випускники. Троє закінчили заклад з відзнакою. Серед них і Христина Бойко, яка з радістю згадує своє навчання в коледжі.
Мені завжди подобалось дивитись, як відбуваються суди. Мені подобалось дивитись, як там захищають права людей, як захищають закон, і тому я вирішила, що це мені підходить. У кожного викладача індивідуальний підхід до студента. Тобто всіх не кладуть під одну лінію і до кожного стараються знайти якісь спеціальні слова, спеціальні методи і намагаються розкрити кожного по-своєму.
В Калуському коледжі економіки, права та інформаційних технологій Івано-Франківського національного університету нафти і газу можна здобути ряд важливих професій за спеціальностями: фінанси, банківська справа і страхування, менеджмент, комп'ютерна інженерія і правознавство. В цьому навчальному закладі успішно функціонує метод дистанційного навчання та ряд інших цікавих нововведень, зізнається директор Ганна Тимків.
В нашому коледжі є відкритий пункт дистанційного навчання, де студенти, які живуть в нашому регіоні і навчаються нафти і газу, можуть прийти і успішно скласти сесії, захистити курсові роботи. Ми дуже хочемо і дуже надіємося започаткувати міжнародну співпрацю. Звичайно, ми почнемо цю роботу із нашими найближчими сусідами, з поляками, і є вже ряд напрацювань.
В цей святковий день панувала радісна атмосфера, адже це не лише підведення підсумків, а й своєрідний ужинок перемог, знань, успіхів. Щирі вітання адресували винуватцям свята директор коледжу Іванна Тимків, заступники, викладачі. І відтак настала найурочистіша мить – церемонія вручення дипломів випускникам вузу. Нагородження та вручення дипломів змінювалися цікавими концертними номерами, які дарували талановиті виконавці, студенти коледжу. Звичайно, були щирі і теплі слова педагогам від випускників, напутні від батьків, вчителів. Адже попереду в них відповідальна, проте сповнена цікавими подіями мандрівка, що зветься життям. Тож нехай воно буде для них лише позитивним.